Підпригнув, повилітали усі е, вікна. Ну, якийсь такий сценарій я вже програвав в голові, тому одразу зрозумів, що зараз холодно, треба е, бігти одягатися, а потім вже щось збирати, і досить гарно, що ще десь годину світло було. Ну, якось ми так все перевладнали, що і навіть переночували тут. У порівнянні з четвертим поверхом ще більш-менш нормально, якщо можна говорити, що є побиті скляні пробої і, ну, ночувати взимку, коли стане ще холодніше та підуть опади, буде негарно. Тому і мереж ми не знаємо, коли їх підключать, не підключать. І ось коли на світанку я вийшов, глянув, які ушкодження, то вже ну, якось вночі було оптимістично, чи можна домівку десь за тиждень обладнати, але на зараз, на мою думку, це буде дуже важко. Вже вчора вночі були пропозиції, чи в пункт незламності, чи в гуртожиток. Зараз ще рідні, котрі є тут, у інших районах, подзвонили. Ну, є гарні однокласники, може, десь приютять.
Це центральна частина міста Харкова, це історична частина міста Харкова. Підрозділи Де Ес Ен Ес визначають аварійність цього будинку. Частково його, напевно, буде а, знесено, оскільки основне зараз завдання – це усунути там аварійність, тобто ризик того, що якась стіна може сам, самостійно там обрушитись та зруйнуватись. То наразі проживати там не можна, це там однозначно. Найближчим часом буде проведена експертиза щодо порушення несучих конструкцій цієї, власне кажучи, будівлі, і там буде прийнято рішення вже харківською міською владою щодо або відновлення, або знесення цього безпосередньо житлового будинку.